Дирочка, вона буде свистіти.
Вже можна грати, вже можна, бери.
Тільки легенько, бери.
Я сильно дує.
Боже, які, які звуки! Ого!
Кіка!
Ой!
Миколаївна!
Не виходить.
Виходить?
Треба дуже гарно так от.
Ой, як сильно! Оце так, оце пташечки вийшли.
Свисти, бери.
Дітки, а ви запам'ятали, як їх робити?
Я підправлю.
Запам'ятали? Дома теж можна спробувати.
Друзі, а тепер почекайте, вона свистить і потім підправить.
Трошки свистить. То як стара. Так, не давіть. Боже, дивись, свистить і все, да?
Я потім підправлю.
<laughs>
Да, гарно.
Друзі, а тепер ставте, будь ласка, свисточки на, на підкладку.
Мене не свистить.
Треба більше дві дирочки, дві дирочки.
Там деякі
Да, да, да.
Ну, бери тоді обратно підкладку.
Друзі, тепер зробіть, будь ласка, тишу.
Так, а тепер пташечки поклали і послухали Олену. Поклали.
Дивіться, тепер, щоб пташечки і продовжували свистіти, їм потрібно висохнути. За, глині потрібно застигнути, вона скоро стане твердою. А поки що, тому поки що ви отак поставили і ручками не притискайте, бо може порушитися той хід, куди свист відбувається. Зараз дивіться, у вас у стаканчиках тут є така червона глина із водичкою розмішана. І ви цією червоною глиною можете пташечкам акуратно намалювати крильця, дзьобик і хвостик розфарбувати, хто що захоче.
Та возьмися.
Бери, Танечка, бери, Тимошка, бери, Танечка, бери, бери. Всього не треба.
Пам'ятаєте, ми тістечка з вами розфарбовували?
А,
Так?
Так, глиночку.
дивіться, я фарбую вже.
Так. Тільки з двох боків треба перевернути.
І на таку.
Да, і ще одне тістечко.
Ну, постарайся отако візьми, бачиш.
Допоможіть мені крила намалювати.
Дітки, у краєчок баночки знімайте зайву фарбу, не буде розтікатись.
Менше.
Я робила і мама робила.
Я вас учила зайву фарбу знімати.
Всю не замальовуйте, тільки крильця.
За, отак, отак, зайву знімайте фарбу, не буде.
Так, що діти роблять?
Що ти все?
Тимофей, повертайся в цю сторону.
Вам сказали.